Беремо триста грамів курячого або індичого філе, нарізаємо невеликими кубиками. Можна ще й фарш зробити, але це не обов'язково. Тепер викладаємо на низ форму для запікання. Нарізаємо дві-три помідорки кільцями. Також можна взяти перець болгарський. Кладемо зверху на м'ясо. З овочів ще можна додати цвітну капусту або брокколі. Тепер в тарілці змішуємо два яйця, дві столові ложки сметани і приправи: чеснок, мелений перець чорний, сіль, паприку, куркуму можна додати, також зелень. І зверху поливаємо цим овочі і м'ясо. І останнє це посипаємо твердим сиром. Кладемо вже в гарячу духовку на хвилин тридцять-тридцять п'ять. Запікаємо при сто вісімдесят градусів. І от така проста і смачна вечеря готова. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.